Щороку у третю суботу вересня в Україні вшановують фармацевтичних працівників. Це професійне свято відзначається 20 вересня, а було започатковане 7 вересня 1999 року указом Президента України на ініціативу Міністерства охорони здоров'я та фармацевтичної галузі. Фармацевт – це спеціаліст, який поєднує хімію, біологію, медицини та технології. Його робота виходить далеко за межі продажів ліків. Він консультує людей, допомагає обрати безпечні та ефективні препарати, пояснює правильне дозування, попереджає про можливі побічні ефекти та несумісність ліків. Фармацевт контролює якість препаратів, веде документацію, слідкує за дотриманням стандартів і організовує логістику в аптеках і фармацевтичних компаніях. Часто фармацевт стає першою опорою для людини, яка відчула погіршення здоров'я або потребує поради ще до того, як потрапить до лікаря. Від знань і уважності та компетентності залежить не лише одужання конкретної людини, а й здоров'я всього суспільства. Фармацевт – це ключова ланка системи охорони здоров'я, професіонал, на якого покладається здоров'я і безпека людей.
Дорогі друзі, студенти, колеги, тобто наші фармацевтичні герої. Щиро вітаю вас із професійним святом Днем фармацевтичного працівника. Бути фармацевтом – це велика відповідальність, адже від вашої точності, знань та людяності залежить здоров'я і життя тисячі людей. Символом відданості професії є фармацевтичні династії, які впродовж десятиліть передають любов до своєї справи із покоління в покоління. Вони є прикладом того, як традиції поєднуються з новими знаннями, формуючи основу фармацевтичної науки і практики. Нехай наша професійність і надалі буде запорукою довіри та вдячності пацієнтів. Нехай ваша праця приносить вам гордість, а вашим родинам шану та вдячність суспільства. Бажаю всім міцного здоров'я, нових професійних досягнень і вдячності від тих, кому ви щодня допомагаєте. Зі святом!
Я студентка другого курсу відділення фармація. Прийшла навчатися до фахового медичного коледжу Запорізького державного медико-фармацевтичного університету, щоб продовжити фармацевтичну династію своєї родини. Це мої дядько та тітка Віктор та Єлизавета Смоляні. Разом у 2011 році закінчили наш медичний фаховий коледж за спеціальністю фармацевт та разом вступили до Запорізького державного медико-фармацевтичного університету на фармацевтичний факультет. Наразі мій дядько працює медичним представником української фармацевтичної компанії «Фармак», а тітка працює дистанційною завідувачкою аптек мережі «Аптеки низьких цін». Дивлячись на них, я також захотіла бути фармацевтом та допомагати людям.
Спостерігала за тим, як моя мама працює у сфері фармації. Вона закінчила Харківський фармацевтичний інститут у 2003 році та здобула фах провізора. Її любов до професії, відповідальність і турбота про людей завжди була для мене прикладом.
І я бачила, як важливо допомагати людям. Тому, обравши цей шлях, я наразі навчаюсь в Запорізькому медичному фаховому коледжі на другому курсі.
Чому я захотіла стати фармацевтом? Я була звичайною дівчинкою і шукала себе. Ходила до бабусі і тітоньки в аптеку, спостерігала, як вони працюють. Тому після закінчення школи вирішила, чого хочу, і пішла вчитися до Запорізького медичного фахового коледжу. Наразі я навчаюсь на третьому курсі на факультеті фармація. Зовсім скоро я почну працювати в аптеці, буду допомагати людям, давати рекомендації щодо вживання ліків. Я обов'язково стану професіоналом в цій галузі.
Дякую.
Володимир. Я навчаюсь у медичному фаховому коледжі Державного медико-фармацевтичного університеті, другому курсі на фармацевтичному відділенні. У виборі цієї спеціальності мені допомогла моя родина. Моя прабабуся була начальником відділу кадрів у нашому університеті. Мій дідусь був дитячим лікарем, анестезіологом, реаніматологом та спас дуже багато дитячих життів. Моя тітка закінчила теж наш університет. Мій дядько Сергій Володимирович працює на кафедрі анестезіології та реаніматології і наразі. Також працює тут у нашому університеті моя бабуся Зарічна Тамара Пантелеймонівна. Мені дуже подобається вчитися у нашому медичному фаховому коледжі. Я постійно дізнаюся щось нове та цікаве як для себе, так і для оточуючих.
Добрий день, мені потрібен такий препарат, ну чи в синій, чи в зеленій коробочці, аспірин чи не аспірин, щось таке.
Тобто вам потрібні ліки, сам не знаю які, але точно саме вони. У нас зараз акція. Згадаєш назву препарату, отримуєш 50% знижки.
Та ні, точно пам'ятаю, вони і від шлунка, і від голови, і від поганого настрою.
А, універсальний засіб. Таке теж є, називається зарплата, але, на жаль, не продається в аптеці.
Ну тоді дайте те, що сусід пив, каже, йому допомогло.
Звичайно, тільки уточніть для мене, будь ласка, його зріст, адресу і улюблений серіал, щоб підібрати для нього відповідне лікування.
Тоді дайте щось дешевше, але щоб діяло як дороге.
Будь ласка, ось порожня коробочка, дешево, але якщо дуже сильно вірити, то допомагає. Називається плацебо люкс.
А є щось поцікавіше?
Звісно, свіже повітря, прогулянки, здоровий сон, але попереджаю, без рецепта не відпускаємо.
А у вас випадково немає чогось для терпіння?
На жаль, терпіння ми вже випили самі, поки слухали ваші питання.
Шановні фармацевти, вітаю вас з професійним святом. Бажаю вам миру, здоров'я, гарного настрою та вдячних клієнтів. Прийміть цей вітамінний набір від мене. Дякуємо.
Сьогодні, у День фармацевта, хочу щиро привітати всіх колег та майбутніх колег із професійним святом. Ви щодня стоїте на варті здоров'я, даруєте людям турботу та підтримку і надію. Нехай ваша праця завжди буде оцінена, а серце сповнене гордістю за таку благородну професію. Особливе вітання хочу висловити найдорожчій людині, моїй мамі. Дякую тобі за приклад відданості та віру в мене, за те, що перша відкрила мені світ фармації. З Днем фармацевта!
Хочу привітати усіх фармацевтів та працівників аптеки з їх професійним святом, з Днем фармацевта. Хочу побажати здоров'я, розвитку аптечного сектору та усього найкращого. Та також хочу привітати свою бабусю з Днем фармацевта.
Дякую. Всіх вітаю з Днем фармацевта!